Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. 26 квітня 25 року. Знаходжусь на своєму полі. Займаємося посівом соняшника. Дуже великий вітер сьогодні в нас, прям так дубак, можна сказати. Сіємо соняшник Лімагрейн по попереднику соя. Трошки розкажу про площу. Площа, хто за каналом слідить, той знає. В минулому році тут була соя, яка давала мега врожаї в минулому році. Звісно, це в лапках тона, тона 200. Тут вона сипала. Ну нічого, такий дурний год був. Після збору тут була проведена дисковка осіння, весною закриття вологи. І весною під час закриття вологи була зроблена, вже бачу, помилка. Ґрунт ще був не стиглий, а трактором закривали юто. Юто 4,5 тонни важить. І тут, де проходив трактор, є грудочка. Не критично, але бачу, що помилка є. Тому треба або ж робити сцепку на Єврофенга 200 і 4,5, трошки різниця є у вазі. І закривати влагу, або взагалі її не закривати. Чекати, коли буде стиглість ґрунту, і тоді тільки її обробляти. Після того була проведена передпосівна культивація. Ну і сьогодні по факту вже сіємо соняшник. Зараз покажу, який соняшник. В принципі, і показував його, ну тим не менш. Ось такий от соняшничок. Лімагрейн 58630. Француз 23-го року врожаю. Якось так. Сіємо сівалочку СПУ 4. Вже, ну, сьогодні я почав в обід, тому що у нас сьогодні в суботу, то гробки називаються. Не знаю, як в кого як воно, коротше, поминальні дні. То до обіду там трошки на кладовище туди-сюди, і з обіду почав сіяти. То ось я виліз з трактора, батько поїхав перший раз проїхати туди-назад. То 11,5 гектар Було показано по сигналізації. Тобто за, грубо говоря, з часу дня, от і рахуйте собі. Хтось мене питав, скільки таким трактором і сівалочкою можна посіяти. Ну, дивіться, от так засікаю, гони тут 400 метрів, то десь 1,7 гектара за годину сіється. Якщо там повен не робочий день, а повен світловий, такий можна до темна, то гектарів 20 навіть можна цією сівалкою закрити. При рівному полі і при хороших гонах. <clears throat> Зразу також рекомендую робити гарні краї, щоб зразу розвертатися. От як я зробив. Я зробив у три оборота, тобто 6 сівалок. 6 у 4, 20, 24 рядка. І я собі там заходжу, роблю круг, і я вже назад виходжу на рядок, на маркер. Так що якось так. Сіємо 4,8 штуки на метр. Сигналізації, в принципі, так і показує. 4,5 там, до 5 отакого. Тобто те, що потрібно. Волога в землі є ще. Дощі передають там чи не передають, ну поки що соняшник лягає в вологу. Дуже холодний вітер, я не знаю, що це так. Він, наче було така жара-жара ось ці дні, там, де я на дальніх ділянках працював, а сьогодні ну прям дубак. Так що так от. Далі планується тут внесення ґрунтового гербіциду, в принципі, як і на тих ділянках. Не знаю, сьогодні закінчу, не закінчу, ще трошки площі є. І, скоріш за все, вже буду завтра. Завтра, якщо буде можливість, може ж чи ранком, чи ввечері, може такого вітру не буде, бо по такій погоді, по такому вітрі внести ґрунтовий, ну, фактично нереально. Я думаю, в камеру чуть, як він дує цей вітер. Так що якось так. В принципі, все сказав, все показав. Трактор EuroFeng вже там біля 100 мотогодин. За трактор також дуже часто питання задають, то трактор справляється на ура. Ніяких проблем не було. Сівалочку він цю чітко для його, вона геть не важка, він з нею справляється на ура. Питань ніяких немає. У жаркі дні, звісно, не вистачає кондиціонера. Ну, це таке вже діло. Наживне або ж то таке. Так що якось так. Ось так от іде тракторець наш. Вітер, пиль. Як завжди, вибачаюсь за якість звуку, ну повпливати поки що ніяк не можу.
Все, друзі, сідаю далі працювати і закінчувати посів. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі.